Висловлюю вам щиру вдячність за вагомий внесок у розбудову Збройних сил України, підтримання стабільності та миру в країні, надання допомоги та підтримки підрозділам нашої частини.
Наказ командира військової частини номер сто шістдесят сім від двадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року державне підприємство "Житомирський бронетанковий завод" нагороджується відзнакою батальйону "За життя на смерть".
Кожного дня, коли ми їздимо на фронт, кожну зустріч з нашими хлопцями на передовій, вони кажуть, що без техніки, яку ви робите, без цих, так сказати, надіжних помічників наших військових, було б дуже, дуже, дуже нам тяжко. Так що ще раз вам великий, велика подяка від всієї громади української.
Це подяка всіх наших військовослужбовців п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону, а також нашого командира батальйону, ну, полковника Іпатенка, всьому тому колективу, керівництву. І надалі ми будемо, ну, та, плідно співпрацювати, ну, і шанувати цих людей, які дають нам змогу воювати на цій техніці і зберегти наше життя і життя наших, ну, побратимів.
Награда, она займет достойное место в Музее трудовой славы завода. Э, Я э, хотел бы сказать о том, что э, она еще означает, что мы правильным путем идем. И миссия концерна «УкрОборонПром» в том, что мы делаем Украину сильную и занимаемся вооружением для того, чтобы во всем мире был мир. Поэтому наша задача делать наилучшую технику, э, дать э, боеспособность или таких железных помощников, скорее, э, нашим героическим военным, которые несут свою службу на передовой. М, Ну и сделать так, чтобы на нашей земле был мир.